Курси, Галя, тебе відправлю і себе теж. Тому що Володимир пише, що не бархат, а оксамит, не чохол, а не чехол, а чохол.
Добре.
Бо я йому написав, що як буде по-англійськи бархат, то він каже, щоб я не спригував, а як не знаю, то це філолог, мабуть, чи що. Хто ви, напишіть, бо не знаю. А ми спілкуємося.
Ти мене злякав, я думала, що.
Злякав тебе, не вибачаю. Цей. А ми спілкуємося так, як вміємо спілкуватися на суржику з рідної Умані, звідки ми родом. От так там спілкуються. Ну, що сказати, не російською добре, на суржику погано, не вивчив українське слово погано. Що ж ви так чіпляєтесь до кожного слова, Володимир? Ну, майте совість вже. Ми ж займаємося іконами, ексклюзивними подарунками. Може, вам щось треба, ви звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо з вибором. Хочете оксамит, буде оксамит. Дякую вам.